Зеленський у відповідь на слова Трампа: Путін – вбивця, який прийшов вбивати дітей. Військові у Польщі попереджають про атаки у застосунку Signal. А Чехія відкриває ринок праці для 14-літніх. Ми з Владимиром Путіним не діти на дитячому майданчику у парку, де вбивця, він це вбивця, який прийшов у цей парк, аби їх вбивати, заявив у п'ятницю 6 червня президент України Володимир Зеленський у відповідь на слова лідера США Дональда Трампа, який порівняв Росію та Україну з дітьми, що б'ються один з одним. Президент України в інтерв'ю американському телеканалу ABC News розповів про безмежний біль чоловіка, який втратив дружину і трьох дітей в результаті російської атаки. Він зазначив, що цей чоловік і батько не називав цифри і числа, говорив про те, як прокидався щоранку, шукав своїх близьких у квартирі і відчував себе як у страшному сні. Зеленський повідомив, що внаслідок війни загинула 631 українська дитина. Військові у Польщі попереджають про атаки на месенджері Signal. Йдеться про фішингові атаки, під час яких користувачі отримують повідомлення про проблеми з їхнім обліковим записом. Насправді це спроби отримання доступу до даних та захоплення акаунтів. Про цей тип загрози попереджає речник кібервійськ підполковник Пшемислав Ліпчинський.
Atakujący podszywa się pod konto administratorów aplikacji i próbuje wyłudzić sześcioznakowy kod autoryzacyjny przesyłany poprzez SMS.
Шахраї представляються адміністратором додатку Signal. У повідомленнях вони просять надіслати шестизначний пін-код на СМС.
Z chwilą przekazania takiego kodu atakujący może z łatwością dowiązać własne urządzenie do konta ofiary i skrycie czytać całą korespondencję.
Якщо ми надаємо ці дані, зловмисник може зв'язатися з нашим пристроєм і приховано читати всі наші повідомлення. Військові закликають бути пильними та перевіряти будь-яку підозрілу інформацію, що надходить у месенджері Signal. У такій ситуації рекомендується виконувати прості дії, натиснути кнопки «Повідомити» та «Заблокувати». Також бажано впровадити в безпечну конфігурацію смартфону та перевірити наявність оновлень на інших пристроях, прив'язаних до телефону. Чеська Республіка відкриває ринок праці для 14-літніх. Вони можуть бути легально працевлаштовані, але тільки під час канікул і за суворих умов. Наприклад, необхідна згода батьків і проходження медичного огляду. З Праги повідомляє кореспондент Польського радіо Войчех Стобба.
Ograniczenia dotyczą też czasu pracy, który nie może przekroczyć 7 godzin dziennie i 35 tygodniowo.
Обмеження також стосуються робочого часу, який не може перевищувати 7 годин на день і 35 на тиждень.
Zmiany nocne lub nadgodziny są wykluczone.
Нічні зміни та понаднормова робота не допускаються.
Minimalna stawka godzinowa brutto wynosi tyle samo, co w przypadku dorosłych, w przeliczeniu niespełna 22 zł.
Мінімальна погодинна заробітна плата брутто така ж, як і для дорослих, трохи менше 22 злотих на годину.
Lista możliwych zajęć jest długa, od pracy w gastronomii, przez zbiory owoców, pomoc biurową i doręczanie przesyłek, po rolę animatora na letnim obozie.
Перелік можливих вакансій довгий – від роботи в громадському харчуванні, збору фруктів, допомоги в офісі та доставки посилок до ролі аніматора у літньому таборі.
Warunek: praca nie może negatywnie wpływać na zdrowie i rozwój nastolatka. Nowe przepisy mają ograniczyć szarą strefę i chronić nastolatków przed nieuczciwymi pracodawcami.
Умова – робота не повинна негативно впливати на здоров'я і розвиток підлітків.
Jednocześnie mają ułatwić młodzieży pierwszy kontakt z rynkiem nastolatków przed nieuczciwymi pracodawcami.
Нові правила покликані зменшити тіньову економіку та захистити підлітків від нечесних роботодавців.
Jednocześnie mają ułatwić młodzieży pierwszy kontakt z rynkiem nastolatków przed młodzieży pierwszy kontakt z rynkiem pracy.
Водночас вони покликані полегшити молодим людям перший контакт із ринком праці.
Z Pragi Wojciech Stobba, Polskie Radio.
Росія завдала Харкову масованої атаки. США суперечки Дональда Трампа та Ілона Маска тривають. А на польсько-українському прикордонні розпочинається велорайд «Відкрий для себе пограниччя трьох культур». Щонайменше 3 людини загинули і 21 отримала поранення в результаті нічних масованих ударів російських військ по Харкову. Місто було атаковане майже 50 безпілотниками, ракетами і керованими авіабомбами, повідомила міська влада в суботу, 7 червня вранці. Харків переживає найбільший обстріл з початку повномасштабної війни. До цього часу за 1,5 години пролунало щонайменше 40 вибухів, повідомив вранці 7 червня міський голова Харкова Ігор Терехов. За даними влади, росіяни застосували 48 безпілотників «Шахед», 2 ракети і 4 керовані авіабомби. За попередніми даними, в результаті терористичного обстрілу Харкова пошкоджено 18 житлових будинків, у 3 з них проломилися конструкції, а також 13 приватних будинків, повідомив Терехов. Також раніше мер написав, що 3 людей загинули і 17 отримали поранення, але згодом повідомив, що кількість поранених зросла до 21 особи. В ніч з 6 на 7 червня росіяни також атакували Херсон. Там загинула подружня пара. Під ворожий вогонь потрапили житлові будинки, пошкоджено 2 багатоквартирних будинки. На жаль, в результаті обстрілу загинула сімейна пара, 50-річний чоловік і його 54-річна дружина, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Через день після публічної сварки з Дональдом Трампом Ілон Маск повернувся до ідеї створення нової політичної партії у США. Американський президент запевнив, що більше не думає про мільярдера, однак він припустив, що розгляне можливість укладення державних контрактів з компаніями Маска. З Вашингтона повідомляє кореспондент Польського радіо Марек Валкуський.
Po tym jak w czwartek Donald Trump z Elonem Muskiem wymieniali się oskarżeniami i groźbami w mediach społecznościowych, obaj ograniczyli liczbę wpisów na swój temat w mediach społecznościowych, choć współpracownicy Trumpa nie kryli, że prezydent USA jest nadal wściekły na biznesmena.
Після того, як у четвер, 5 червня, Трамп і Маск обмінялися звинуваченнями і погрозами в соціальних мережах, обидва зменшили кількість постів один про одного, але соратники Трампа не приховували, що президент США все ще злий на бізнесмена.
Wyrazem tego miała być odmowa rozmowy telefonicznej z Muskiem i plan sprzedaży kupionej niedawno przez Trumpa czerwonej Tesli.
Про це, за їхніми словами, свідчить відмова президента США говорити з Маском по телефону і його план продати нещодавно куплену Трампом червону Теслу.
Prezydent USA w rozmowie z dziennikarzami przekonywał, że nie zajmuje się już Muskiem. Potwierdził jednak, że może przyjrzeć się kontraktom rządowym z licznymi firmami biznesmena, w tym zaangażowaną w program kosmiczny firmą SpaceX.
Виступаючи перед журналістами, Трамп стверджував, що вже не займається Маском, однак він підтвердив, що він може розглянути можливість укладення державних контрактів з низкою компаній Маска, включаючи SpaceX, яка бере участь у космічній програмі.
Niedługo potem Elon Musk umieścił na portalu X zawoalowaną groźbę polityczną. Miliarder przypomniał swój czwartkowy wpis, że Ameryka potrzebuje nowej partii politycznej, która będzie reprezentować 80% klasy średniej.
Незабаром після погрози президента Ілон Маск розмістив на порталі X завуальовану політичну погрозу, а своїм постом у четвер мільярдер підтвердив, що Америці потрібна нова політична партія, яка представляє 80% середнього класу.
Wczoraj podał jej potencjalną nazwę partii politycznej, która będzie reprezentować 80% klasy średniej. Wczoraj podał jej potencjalną nazwę partii, która będzie reprezentować 80% klasy średniej.
Вчора він натякнув на її потенційну назву «Американська партія».
Wczoraj podał jej potencjalną nazwę Partia Amerykańska. Z Waszyngtonu Marek Wałkuski, Polskie Radio.
А в Горинці Здруй, власне, що на сході Польщі, розпочинається велорайд «Відкрий для себе пограниччя трьох культур». Саме у цей час учасники вирушають на маршрут, що пролягатиме через церковний комплекс у Радружі, садибний парк у місцевості Кровіця Сама або Великі Очі. У всіх цих місцях можна буде відпочити, оскільки райд відбуватиметься впродовж всього дня, розповідає організатор заходу Богдан Скібінський з Любачівського староства.
Trasa będzie 90-kilometrowa, bardzo wymagająca, ale taka przekrojowa, pokazująca zabytki UNESCO, inne obiekty trzech kultur, synagogi, cerkwie, ale też będzie dużo takiej przestrzeni leśnej, bardzo zróżnicowanej, bo nam zależy, żeby uczestnicy mogli jak najwięcej obcować z tą przyrodą.
Маршрут матиме 10 кілометрів, він досить вимогливий, але подолати його можна, і на ній ми побачимо пам'ятки ЮНЕСКО, інші об'єкти трьох культур, синагоги, також лісові місцевості і дуже багато різного іншого простору. Також фінал відбудеться у парку в Горинцю Здруї, і це вже третій останній райд, який відбувається у рамках 11-го фестивалю велотуризму «Розточчя без кордонів».